Ужасний, що ж не видно, чи що ні дорожки, ніде нічого.
З донечкою та її однокласником прямує до музичної школи полтавка Віта мостом через Ворсклу поблизу Південного вокзалу у Полтаві.
Страшно по ньому ходити, тим паче з дітьми. Вони бігають до перила, вони такі якось ржаві, єлі тримаються, плюс ями такі. Діти бігають, перечіпаються повз них. А ми ходимо регулярно в музичну школу, бо звідти зупинка, то таке складне. Плюс якось незрозуміло, як ходити, чи там небезпечно, взагалі туди я не пускаю, бо перила якісь ненадійні.
За словами полтавки Віти, таке враження, що міст ось-ось впаде.
Такі ями, що навіть він провалюється, і видно, що арматура згнивша, бо поступала вода, і вода під'їдала, корозію робила.
Полтавець Іван говорить, коли знаходишся на цьому мості, то відчуваєш шалену вібрацію під ним.
Ви просто не представляєте в час пік, коли тут пробка стає, то нам міст шатається. І це небезпечно. Відчувається так, як я перед цим попав під обстріл шахедів, то жах ощущаєш.
Аварійний стан мосту спричинений тривалим терміном експлуатації, переконаний полтавець Іван.
Ви ж розумієте, що міст будувався не в той час, як зараз по 120 тонні ходять, 80 тонні машини, пісок. Це вже роки підходять. Ви розумієте, є по даним архітектури всіх є будівництво сроки, а сроки вже пройшли. Це зразу після війни відстроювався наш міст.
Не менш обурений таким станом мосту і полтавець Валерій.
Його треба ремонтувати. Як, ну, не поняття дорожніх робот. Я там був на той стороні, проїжджав. Проїжджала машина, ну тут що так, вібрації. Давно треба.
А ось полтавка Лідія Андріївна каже, спочатку треба вивчити стан конструкції, можливо, потрібен лише косметичний ремонт.
Оглянути його, подивитися, що там до чого, і ремонтувати. Треба асфальтувати тротуар. А так, я думаю, він не гнилий, поки ще ж дирки немає <laughs> туди вниз.
Поточний ремонт мосту через Ворсклу запланований на цей рік, повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Максим Тесленко.
Цього року на Південному мосту заплановано поточний ремонт, оновлять дорожнє покриття, тротуари та замінять відбійники. Роботу виконує ТОВ «Трансдорком» відповідно до договору, укладеного з управлінням ЖКХ 17 квітня.
Коли саме розпочнуться роботи з відновлення Південного мосту, наразі не називають.